Вітаємо всіх наших друзів, підписників і не друзів. Степанці і прики з вами в етері.
Та ладно, я теж STEPANETS.
Да, добре, вона теж STEPANETS. Коротше, Степанці з вами в етері.
Душею.
Продовжуємо занурюватись в чрево матінки землі. От, і сьогодні будемо здійснювати занурення в таємниче Чернівецьке метро. Да? Бо, як ми знаємо, в Чернівцях немає метро, але воно є.
Немає. Але ми його відкопаємо.
Ми будемо відкопувати. Ну, до речі, да, там умовою будівництва метрополітену в місті зазвичай є кількість населення понад мільйон. Да? Такі міста в Україні відповідають, як Одеса, да? Ще там, де, в принципі, потенційно може бути метро. А в Чернівцях тут 1200, як казав Влад Вторник, передаю йому привіт, Садгора, Садгора. А Садгора там ще трошки ще та тронько є. Ну, коротше, 1250 не біжить. Метра тут нема, але воно є. Зараз ми будемо його відшукувати і занурювати сюди. Хто його знає, може ми вийдемо вже по інший берег Тіси.
В Києві. А.
О, да, або може в Києві. Побачимо. Так що тримайте кулачки і не тільки. Бачимо схили, а де схили, там дренажки і тунелі, да.
Там печера.
От, до речі, є ще в Одесі сестра цієї дренажки на пляжі Ланжерон. А так що вона штрикається нам достатню кількість вподобайок і вподокоментарів, де навіть вулиця Кримська називається. По Криму будем за свои голосовать.
Коті, коті.
Кошак! Собак, кошак.
А, да?
От, якщо вона штрикає достатньо подокоментарів і вподобайок, то ми відправимось незабаром вже в наступну location.
Експедицію.
Поїдемо в Одесу, перлину біля моря. І там теж ретельно відфільмуємо і дослідимо тамтешні тунелі. Дуже сувонебезпечні ділянки, насправді, і схили пливуть. Ми тут колись бували пару років тому. Дорога була зовсім в іншій кондиції. Так воно з часом зовсім зруйнується і транспортне сполучення порушиться раз і назавжди. Прямо біля входу ми були атаковані зграєю отруйних собак. Ситуація стабільна. Собаки нас атакували.
Олена злякалася. О, я бачу замок на вході. Коротше, ось він, портал таємничого чернівецького метро. Ось тунель і буква М, що означає метрополітен. Хто тільки може сумніватися, щоб ви не сумнівалися. Це метрополітен. Зараз Олена тут повісили замок, коротше, але ми все одно туди інфільтруємося крізь отвір у стелі. У нас додатковий екшен. Дренажні перлини от чітко як в київських дренажках. Прямо такі самі ці мінеральні утворення, які обкатані водою. От. І тюбінги. Секції елементу тунеля, от тюбінги, з яких побудований метрополітен. Блін, я тобі скажу, що я тебе відчуваю тут досить комфортно. Тут, коротше, висота стелі, ну от така. Нам би таку дренажку. Це наша дренажка київська. Тому сорян, пацани, ми її забираємо назад. Стародавня буковинська цегла часів Австро-Угорщини. Ну що, будемо рухатися. Ось, а це свердловини. Ну, насправді, звичайно, що ніяке це не метро, це просто потужна дренажна система, адже Чернівці прикарпатське таке місто, і тут мають бути певні проблеми із зсувами. І от ці тунелі збудовані для укріплення схилів. От такі от скважини пробурені на великій глибині до 40 метрів. І вони відводять надлишки ґрунтової води. А так, ну блін, тут реально покласти рейки і можна їхати потягом. Закладні якісь кабелі, вочевидь, тут були раніше. Звичайно, в інтернетах є багато різних байок про підземні ходи буковинських митрополитів, про печери контрабандистів. А насправді все це от штучно, рукотворно створено закритим шляхом, великим прохідницьким щитом на базі промислових потужностей КП «Київметробуд». Ну, тепер вона вже не КП. Так, що за фігня? Що за світло? Чуваки, що там? Що за поїзд чи що? Це поїзд. <laughs> Отаке чернівецьке метро.
Взагалі прикольно, нема води, повністю сухо. О, здається, там ствол. Перший. Драбина спасіння в місті Чернівці. Капець, він напіввертикальний, як реальний метробудівський ствол. Очманіти. Клас! Коротше, зараз Олена, ризикуючи життям, полізе на невідомий досі верхній ярус.
Ой.
Переходимо на інший рівень небезпеки.
А, там є далі хід?
Ну да.
А.
Загальна довжина десь кілометрів тунелів. По системі Сі. Більше не про Сі. Ну, драбина хитка.
Да, вони такі, я тобі скажу, трохи втомились.
Тронько. Бачите, ще й російською мовою, ще й фейерверки, ще й під час війни. Що роблять?
Блін. Ми потім. О, так гарно.
Ну от в порівнянні з подібними аналогічними конструкціями Києва, я вам скажу, що тут дуже-дуже комфортно. Можна йти на повний зріст і просто отримувати кайф від знаходження під землею, не думаючи про свій багатостраждальний поперек. Особливо після того, як ми проштопали 20 годин, побули в оптимістичній і лазили в шкурники всякі там. Ви, напевно, вже бачили це відео. А якщо не бачили, то подивіться прямо зараз. Я на цьому наполягаю. Такими от іржавими болтами 70-х років з'єднані між собою фрагменти цих тунелів, так звані тюбінги. От. Тут, бачите, да, поступово от відбувається
От для чого ця дренажка.
деформація швів. І от виходять тут глина сіра така пливун. І ми десь якраз зараз знаходимося під резиденцією митрополитів, яка захищається ЮНЕСКО. Ця от академія. Академія життя. Чернівецький університет. Звичайно, що після оптимістичної печери всі ці відкладення сольові, вапнякові, глиняні здаються просто дитячими. Але тим не менш, процес їх формування аналогічний. Це все невидимий зодчий ваяє Природа. Такі от малюнки. Тут, між іншим, є рейки. Я так розумію, це була вузькоколійка, на якій вивозили, по-перше, ґрунт видобутий, а по-друге, возили тюбінги, тюбінгоукладчицька машина. Дивіться оці нарости. Все це в штучній печері. Не потрібно їхати 50 кілометрів, потім повзти на пузі. Ну, киянам взагалі їхати добу, щоб потрапити в печеру. Оптимістично. Дуже класно якось рейки розділяють дві породи навпіл. Праворуч соль, да, ліворуч вапняк. І між ними така чітка-чітка лінія розмежування. Прямо як от в музеї якомусь розташовуються сорта різні, да? В палеонтологічному. В принципі, що ми бачимо? Ми бачимо те, що хід однорідний, тобто ми вже пройшли близько кілометра, висота стелі 2,2, рухатись я можу комфортно. Всередині досить багато води, є один перепад висоти значний у вигляді шахти з іржавою драбиною. На найвищій глибині спостерігається велика кількість різноманітних мінеральних відкладень, дуже красивих, просто нереально красивих, рельєфних. Ну, коротше, якщо це красиво все відзняти, то можна зробити, ну, не гірше Атлантиди. З огляду на наявність тут великої кількості таких от карстових ванн, можна припустити, що останнім часом сюди не так багато людей ходить. Або вони дуже бережно поводяться з всіма цими красою цією. Хоча тут написи на кожному кроці. Натомість сміття всередині не так багато. Можливо, проводились якісь суботники тут чи що. З однієї сторони на рейках нічого немає, з іншої сторони просто утворилося бордюр такий цілий затьоків.
Навіть не хочеться ступати, щоб не псувати цю красу. Таке враження, ніби під тобою жива підлога. Вона фактурна і вона рухається. Таке враження, що це пульс якоїсь живої істоти. І що насправді ми знаходимося десь в шлунку якогось гігантського слимака, який нас проковтнув, і ми просто рухаємося уздовж його тіла. І це все просто складки його шлунку. Капець, це схоже на якийсь сир. Сирник великий. За рогом чутно вже місто, я так розумію, що скоро вихід. Але вона набагато довша, ніж це здавалося. Ну, знову таки під землею час, відстань, простір, вони набагато змінюються. І тут всі ці от теорії відносності в дії, да? Тобто час відносний і в різних вимірах він відчувається по-різному. Мені таке враження, що ми тут вже пару годин, хоча насправді, ну, залізли від сили хвилин 40 тому. Треба буде перевірити цей момент. Зловісний гуркіт міста вже дуже близько. Плюс знаки квестерів теж промовисто свідчить про те, що вихід дуже-дуже незабаром нас очікує. Ну, зараз буде момент істини. Якщо ми зараз не виліземо тут, то ми можемо запізнитись на потяг. Тому що нам доведеться йти зворотнім шляхом і долати велику відстань знову-таки і відкривати двері. Але натомість дренажка і не думає закінчуватись. Таке враження, ніби ми потрапили в якусь часову пастку і ходимо по колу. Постійно, постійно, от знову і знову оцей от ребристий такий фактурний тунель. Але все ж такі відчутні вібрації з поверхні стають все дедалі ближчими і ближчими. От теж прикольно, як на рейку накрапала мінералами. Дивно, як їх на металобрухт не розтягнули. Ну, частково демонтовані, а частково ні. От на цій ділянці взагалі можна було б відновити, але для цього доведеться повністю розбивати всю цю красу. Але натомість можна буде зробити якесь дитяче іграшкове метро. Стає відчутнішим повітря чисте вуличне. Ага, і ми підходимо до град. Ну, будемо молитися за те, щоб він був відкритим. Видно просто вулиці Чернівців. Да, але вилізти можна.
Відігнувши оцю решітку, отак, підігнувши сюди і крізь вірх отут пролізти.
Поверху?
Вірх, верх. Ці бахіли приїхали паралельно з нами новою поштою. Ми їх привезли новою поштою, щоб не тягнути з собою в печеру. Нам замки не поміха. Ну що ж, друзі, наші підземні пригоди добігають кінця свого. Сподіваюся, ви подивилися обидва випуски. Перший про те, як ми лазили в печеру гіпсову, найдовшу в Європі. Це був, до речі, превентивний подарунок Олені на день народження, яке буде влітку, будемо ще святкувати окремо. І злазили в черновецьку дренажку. Сподіваюсь, ви оцінили обидва випуски. Підписуйтесь на наш канал чарівний, штрикайте вподобайку, засилайте тронько на новітні подорожі і дуже швидко ми побачимось в нових етерах Степанців. Ура!